двадцять другого вересня стартувала акція «Квіти місту». За ініціативи викладачів та батьків дитячої мистецької студії «Лукімка» Лозівського училища культури та мистецтв була зроблена добра справа. У дендропарку «Дружба» колектив висадив тюльпани. Навесні, прогулюючись парком, мешканці зможуть милуватися весняними квітами. Благодійна акція продовжилась і в жовтні місяці в інших частинах міста. До справи долучились вихованці будинку дитячої і юнацької творчості. Вирішили прикрасити клумби на мікрорайоні біля торгівельного центру.
Сьогодні ми підхопили ланцюжок добрих справ від училища культури. Є чудовий викладач Галина Федорівна Перець, яка запропонувала нам спільну ідею. І ми разом із студентами і радою старшокласників сьогодні висаджуємо квіти. Ми побачили, що тут підготували вже місце, але для того, щоб допомогти, зібрали квіти, узгодили між собою план дій. І ну, от зараз працюємо, залучили дітей. Я думаю, що навесні вже ці клумби розквітнуть і буде приємно і городянам дивитися на плоди нашої праці.
Дружній колектив, прибувши до місця роботи, одразу взявся до справи. До старшокласників приєдналися і молодші вихованці. Допитливі перехожі зупинялися і спостерігали за активною дією дітей.
А сьогодні разом зі старшокласниками «Нової хвилі» ми зібралися тут, тут, щоб посадити квіти. А якщо кожен лозівчанин приєднається до нашої акції, то, звичайно, наша Лозова буде набагато красивіша та приємніша на вид.
Ми будемо сподіватися, що кожен з наших жителів долучиться до нашої акції і незабаром наше місто буде красивішим.
Мені дійсно приємно е, брати участь у таких заходах, тому що я прикрашаю своїми руками місто. Люди будуть проходитися і радіти, будуть очі радіти такій красі. Е, Було б краще, якби більше людей приймали участь у таких справах.
Ми сьогодні висаджуємо і почвопокрівні квіти, і, і більш високорослі, це і невеличкі іриси, які будуть рости по краю бордюрів. А далі ми роз... знайшли такі цікаві кущі, я так розумію, це у нас ромашки училище культури надало. І разом спільно ми такий план реалізуємо і побачимо потім, яка краса у нас тут буде.
Юнакам і дівчатам приємно, що вони вносять частку доброї справи у благоустрій свого рідного міста. Обирали саджанці квітів, які були б більш-менш стійкими до несприятливих умов природи. Земля на клумбі була вологою. Це сприятлива умова для нормального росту квітів. А наступного дня землю напоїв рясний дощ.
А щоб наші квіти росли набагато краще і скоріше, потрібно їх не тільки поливати, і їм потрібно не тільки сонячне світло, а ще наша любов та гарний настрій.